Мої шанування всім слухачам, у студії Владислав Красніцький. Виклики сьогодення не стають на заваді традиції українського радіо, і вже втретє українці писатимуть радіодиктант національної єдності під час повномасштабного вторгнення. Нагадаю, відбудеться це двадцять п'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль до Дня української писемності та мови. Радіодиктант транслюватиметься на всіх платформах Суспільного, радіо, телебачення, діджитал. І нагадаю, що минулого року авторкою диктанту була письменниця Катерина Калитко, а читав його актор Олексій Гнатковський. А в дві тисячі двадцять четвертому році авторкою радіодиктанту національної єдності стала українська письменниця Оксана Забужко. Читатиме текст письменник, музикант і військовий шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Павло Вишебаба. Він зараз в нашій студії. Пане Павле, мої шанування, вітаю вас.
Вітаю вас, слухачів і глядачів.
Пане Павле, як дізналися, що будете читати радіодиктант, наскільки це було для вас несподіванкою і як відреагували на таку звістку?
Ваша колега написала мені в соцмережах і каже, що є така ідея, і вони запрошують мене прочитати диктант. Я сказав, що це, звісно, на розсуд командування, тому що тут треба бути фізично в Києві. Сьогодні у мене останній день якраз відпустки, я їду від вас одразу на Покровськ.
Угу.
А далі, щоб виїхати до вас на цей день, треба саме, щоб зголосилось командування. Тому, але вони схвально сприйняли цю ідею. От. І що цікаво, хочуть навіть, щоб хлопці з моєї бригади, які в цей час будуть відпочивати, щоб вони також писали цей диктант і взяли участь.
Минулого року теж своїми побратимами писали ж.
Писали, звісно, але саме я в той день не зміг, був на завданні, але знаю, що побратими писали. От, і що загалом це важливо, такий елемент єдності став, і класно, що в День писемності і мови у нас є така добра традиція, ритуал, можна сказати.
Ну, а коли отримали таке запрошення, не вагалися погоджуватися чи ні? Відповідь одразу була ствердна так, чи все-таки якісь думки були?
Єдине, чи, чи мене відпустять з бригади.
Так.
Тобто читати, чесно кажучи, якихось сумнівів прям в собі не мав. Мені здається, я так досить е, добре говорю, і люди зможуть розчути всі мої там ерлі, ерлар, лорлу і так далі. Але я ще потренуюсь обов'язково.
Ви людина медійна, багато виступів теж, зокрема, ви і неодноразово читали перед різного штибу аудиторіями свої вірші, тобто досвіду вистачає, але якось особливо до читання диктанту готуєтесь?
От хіба що працюю над вимовою, і ваші колеги, вони мені пообіцяли, я дуже на це сподіваюся, вони мені підкажуть, як саме читати диктанти, бо диктанти я писав дуже багато разів в своєму житті, але не диктував, тому мені зроблять такий експрес-курс, з порадами, які я буду сумлінно виконувати.
Угу. Я пригадую, як минулого року, приблизно десь в цей час, я спілкувався з актором і режисером Олексій Гнатковський, який читав минулого року, і він згадував наступне, що як критикували поперед... попередніх дикторів, це і Андруховича, і пані Роговцеву, і Олексій тоді говорив, що сам він не чекає на критику, каже, найлегше в житті, казав, найлегше критикувати, але навіть попри те, що в нього досвід акторський і теж публічно для нього бути це абсолютно звична справа, все одно він казав, що ну, таке переживання було. Ви відчуваєте зараз, ну, трішечки, можливо, нервуєте або якісь переживання перед тим, як будете читати?
Ну, якщо чесно казати, то ні, взагалі ніякого переживання немає після того, що нам доводиться на фронті переживати, читання диктанту <laughs> зовсім тебе не лякає. От, тому е, чекаю на цей день, і я те, що от ви казали про критику, мені здається, це, що це дуже другорядне, і то, як читають, то хто читає, і хто пише, і зі скількома помилками. Я думаю, тут важливо дійсно спільний ритуал, який ми придумали в своїй країні, при тому в такий момент, коли дійсно зростає кількість людей, які переходять на українську мову після повномасштабного вторгнення, це складно не помітити, дуже багато переходять. І я би закликав всіх спробувати написати і не думати на те, чи, чи ви е, будете відмінниками, не зробите жодної помилки, чи зробите двадцять помилок. Це насправді другорядне, на мій погляд. А от спільний ритуал, і в цьому плані, коли в цьому році, коли е, написала пані Забужко текст, тобто цивільна і військовий будуть читати, оце дійсно диктант національної єдності в наші дні.
Угу.
Мені здається, прекрасний образ підібрали ваші колеги, які обрали мене і пані Забужко.
Ви, до речі, з пані Забужко знайомі? Чи вже познайомилися? До речі, про її творчість, наскільки ем, глибоко були занурені, або ж навпаки, можливо, саме після ось такої співпраці і кооперації відкриєте для себе світ Забужко?
Ну, я, ні, звісно, <laughs> світ Забужка я дуже давно для себе відкрив, ще навчаючись на філологічному факультеті, там років п'ятнадцять тому. І безмежно її поважаю, вважаю, що вона одна з найвизначальніших постатей зараз сучасної української літератури. І е, мене прям переповнює інтрига, який текст вона написала для цього диктанту, тому що я ще його не бачив. Це все ще тримається в секреті. От, тому особисто ми не зустрічались, хоча, здається, я був на її виступах, читаннях на якомусь з книжкового арсеналу або подібного фестивалю.
Ви, до речі, згадали про українську і про те, що багато людей, як військових, так і цивільних, після повномасштабного вторгнення почали переходити на українську. Щоправда, для вас цей процес відбувся набагато раніше, ще від дві тисячі чотирнадцятого року, так, і саме з Краматорськом це пов'язано, тому що рідне для вас місто, близьке, і, вочевидь, ось ті події ще чотирнадцятого року повпливали на ваш вибір.
Безумовно, це було прямо в один день прийнято рішення, в день окупації Краматорська.
І це відбувалося, якщо ви пам'ятаєте, прямо в прямому ефірі транслювали, як окупують нашу міську раду, ці Гіркіни, його там ватага ця бандитська.
Угу.
І вони говорили прямо місцевим моїм землякам, там, ми же з вами на одному язикі говоримо, і я мене просто от як відрізало. Хоча я довгі роки займався громадським активізмом і відстоював думку, що український патріот може бути російськомовним. Але в той момент, коли окупували моє рідне місто з такими гаслами, я подумав, так, патріот дійсно може бути російськомовним, але навіщо, якщо у нас є своя мова?
Угу.
І в мене це бажання забрати у ворога аргумент про те, що ми на, на одній мові спілкуємось, стало принциповим питанням, і я прямо в один день прийняв це рішення. І що цікаво, це також для всіх, хто тільки переходить на українську або думає. Десь три місяці у мене на це вийшло, щоб прямо вже думати українською мовою. А такий цікавий момент, що через вісім місяців мені наснився перший сон українською. Я запам'ятав, думаю, я вже спілкуюсь всюди українською, пишу українською, співаю українською, думаю українською, а сни, так, не буду, не буду у вас в ефірі, а сни все одно сняться російською. І нарешті з восьмого місяця таке є, значить вже і підсвідомість у мене українізувалася.
Знаєте, ми, до речі, теж про важливість української мови говорили із паном Гнатковським, і він е, цікаво сказав, що якщо хтось скаже, що мова не на часі, то це фарисейство. Е, це найбільше на часі. Мова – це зброя, коли хтось зараз переходить з російської на українську мову. Це щастя для мене, для пана Гнатковського. Я хотів би повернутися трішечки до самого диктанту. Отже, на вашу думку, яке значення має радіодиктант для України і для українства? Адже радіодиктант національної єдності пишуть не лише в Україні. Ми знаємо, скільки зараз наших співвітчизників вимушено перебувають за кордоном, і це воістину єднання всіх українців в планетарному масштабі. Тобто ви ж читатимете не тільки для України, але й фактично для всього світу і всього українства.
І я вам скажу, люди писатимуть там, тому що я якраз повернувся, от я в своїй відпустці був в Європі, зустрічався з багатьма українцями, і вони всі знають, що буде радіодиктант. Ви прекрасно працюєте, всі проінформовані. Вони кажуть, ми читаємо, чекаємо двадцять п'ятого жовтня, будемо писати. І е, головне не помилитися з часом по Києву там і так далі.
Угу.
Так що всі, хто нас слухають, не забудьте, що одинадцята за Києвом, правильно? Вот. Так що люди писатимуть, і для них це також момент бути дотичним до того, що відбувається в Україні, бути в українському контексті. І я вважаю, що взагалі зараз дуже складно бути в українському контексті російськомовним, тому що все важливе, що відбувається в нашій державі, на мій погляд, відбувається українською мовою і в культурі, і в творчості, і в державному житті. І у нас, наприклад, в бригаді в шістдесят восьмій у нас мова спілкування українська. Це е, головна домінуюча мова. Звісно, є люди, які спілкуються російською, цього ніхто не приховує. Але навіть вони намагаються переходити, якщо це не стресова ситуація. Вони е, пробують, їм самим цікаво, тому що вони, тому що вони знають, ті люди, які в нас стріляють, вони говорять російською. І тому цей момент е, е, то мова ворога, а це наша рідна мова, він там дуже такий контрастний.
Ну, в українську мову, в українську літературу ви вже зробили свій внесок, і перед нашим з вами етером я згадував про те, що в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому, вірш доньці та оповідання «Марсіани» нашого гостя Павла Вишебаби, вони увійшли до навчальної програми з української літератури для закладів загальної та середньої освіти. Як ви сприйняли це повідомлення? Знову ж таки, наскільки це було, ну, можливо, звично для вас або очікувано, чи навпаки, такий крок, ну, і таке рішення було дещо сюрпризом?
Не зовсім сюрпризом, тому що до цього були тексти в позакласному читанні.
Так.
От, але з цього року включили прямо дійсно в шкільну програму, і більше для мене сюрпризом було, що не лише вірші, а й оповідання включили. І е, ну, мені здається, от саме це оповідання «Марсіани» дійсно було б не зайвим дітям прочитати, відчути цей е, момент початку повномасштабного вторгнення. І е, з, я намагався там закласти, що військові – це насамперед люди, щоб пам'ятали, що це не просто люди, які в формі, так, а що за цією формою є зміст. І це я хотів передати в оповіданні, я радий, що саме його взяли у шкільну програму.
Знаєте, доводилося неодноразово чути думку, що, мовляв, багато е, творів і віршів, зокрема, з тієї шкільної програми, вони більше для дорослих, і їх потрібно читати в дорослому житті. При всій повазі до наших прекрасних там учнів, там дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, вони вже підлітковий вік, але вони ще частково залишаються дітьми. Як ви вважаєте, чи варто було переглядати, можливо, якісь твори, виокремлювати і роз... що є розуміння, що ці твори треба читати в дорослому житті?
Насправді це така вічна дискусія для, і для літераторів, часто це обговорюється всередині, чи вірші для вірші і романи, великі, великі твори, прозові, які реально на дорослий вік орієнтовані, чи треба їх давати в школі. І дискусія в чому полягає? Є просто така, є острах, що якщо вони не прочитають в школі, вони можуть взагалі з цим не, ніколи не познайомитись.
Угу.
Тому, можливо, хоча б частинами давати визначні тексти для української літератури, навіть для дорослого віку, давати все ж таки в десятих-одинадцятих класах. Тобто я за це, можливо, не в повному обсязі, так? Тому що, наприклад, ну, мені здається, там романи фантастичні, прекрасною мовою написані романи пані Забужко, мені здається, що все ж таки підліткам було би складно осягнути, оцінити правильно, але якісь частини, фрагменти, щоб просто вони відчули, а ось так можна писати українською мовою, щоб вони відчули цей кайф, наскільки різноманітна мова, тому що у кожного ж автора з, у всіх українська мова, але у кожного автора є своя певна мова, так?
Свій стиль.
Свій стиль, так, авторський. І оцю аутентичність показати, наскільки вона може бути різноманітною, так, і вона може бути і солов'їною, може бути паростю, а може бути і хтивою, може бути спокусливою, і так далі, і так далі. Наша українська мова здатна на все.
Ну і так само дуже різноманітними можуть бути напрямки діяльності однієї людини. Наш гість Павло Вишебаба не тільки письменник, не тільки музикант, військовий. Дуже багато часу, зусиль витратили саме на зоозахисну діяльність. Я нагадаю, що співзасновник та голова громадської організації «Єдина планета» і співзасновник антихутряної кампанії «Хутро Оф». Зараз ця діяльність, пане Павле, вона призупинена, вона на паузі. Чим зараз займається «Єдина планета»?
Єдина планета з початку повномасштабного вторгнення як громадська організація відреагувала на те, що відбувається в Україні, і організувала одразу в Київській області притулок для котів, яких рятували з окупованих або деокупованих територіях і так далі. Оцей перший рік займались, ми на собак не вистачило, на жаль, у нас сил, зусиль, засобів. Я був вже на фронті, а ті, хто залишився в Україні, не, не знайшли сил, але рятували котів, прилаштовували їх, лікували і так далі, і так далі.
Угу.
І зараз після року, на жаль, потенціал цей наш виснажився. Ми поставили діяльність громадської організації на паузу, тому що вона потребує витрат, і ми розуміємо, що зараз всі збори мають йти все ж таки на військо. І ми не просимо людей коштів на це. Призупинили діяльність, але після перемоги я просто не зможу по-іншому. Це частина мого світогляду, і я думаю, що ми маємо допомагати там братам нашим меншим.
Угу.
Вот, так що я до цього сподіваюся повернутися.
Ви були координатором кампанії «Хутро Оф» і співорганізатором просто десятків антихутряних акцій в різних куточках України. І я пригадую, що до повномасштабного вторгнення в етері Українського радіо ми неодноразово розповідали про ці акції, теж висвітлювали. Я так розумію, що теж зараз поки що ця кампанія призупинена, але які були підсумки тієї колосальної роботи, які вдалося вам та вашим однодумцям провести ще тоді?
Нам вдалося заборонити відкриття іноземних хутрових ферм, як вони заборонялись в Європі, їх перевозили сюди. Більшість з тих, які планували іноземці відкрити в Європі хутрових ферм, які достатньо, це об'єкти екологічної небезпеки, тому їх і забороняють в Європі. Більшість тих ферм, які хотіли іноземці побудувати в Україні, ми не дали їх побудувати. Де декілька відкрилось, буквально декілька, де громада лише постфактум зрозуміла, що наскільки це небезпечно. Але зараз пройшло чотири роки, коли діяльності ферми, наприклад, у Волинській області, і громада вже повністю зрозуміла, яку колосальну помилку вони зробили.
Угу.
А є ті громади, що об'єднались, наприклад, в Бродівському районі повністю заборонена діяльність хутрових ферм, а там хотіли відкрити три найбільші хутрові ферми просто в Європі, розумієте? І Бродівська громада Бродівського району, Львівщина, так, так, вони заборонили діяльність повністю, і я зустрічався буквально три дні, до мене підійшов чоловік е, і каже, я вам дякую не лише за службу, а те, що ви захистили там моє село від цих навали хутрових ферм з Європи.
Це Львівщина? Угу.
От, тобто люди і пам'ятають цю діяльність. Я сподіваюся, що наш законопроект про заборону хутрового виробництва е, після перемоги буде все ж таки ухвалений.
Наше спілкування сьогодні з паном Павлом, звичайно, що присвятили передусім підготовці до читання радіодиктанту національної єдності. Я так розумію, що, на жаль, часу етерного у нас вже зовсім обмаль, тож насамкінець залишається не так багато часу, як здається, до двадцять п'ятого жовтня. Я нагадаю, це відбудеться об одинадцятій нуль нуль. І хотів поточнити ще таку інформацію. Чи будете звертатися, можливо, за порадою до згаданого? Ой, е, гикнув, напевно, неодноразово пан е, Гнатковський, але менше з тим радитися, можливо, спілкуватися з людьми, які вже мали досвід читання диктантів будете, чи тут ви хочете пройти власний шлях?
Ні, ні, абсолютно. Я думаю, що якщо я не мав цьому досвіду в читанні диктанту, мені треба допомоги. Ми вже домовилися, що ваші колеги з Суспільному мені, мене підготують. Пан Гнатковський взагалі нам не чужа людина. Він тиждень тому подарував бартку моєму комбригу шістдесят восьмої бригади з підписом, тому що наша бригада імені Олекси Довбуша.
Так.
От, от, він подарував нам бартку таку, і я думаю, що і до нього було б не зайвим зустрітися, хоча б за психологічною підтримкою. Хай він порадить, як воно.
Ну і, пане Павле, насамкінець кілька побажань для тих, хто, можливо, чув про радіодиктант, не наважувався писати, для тих, хто вже є традиційним, точніше, традиційною частинкою радіодиктанту національної єдності, ну і для всіх слухачів, які чули нашу розмову сьогодні.
Друзі, я думаю, що в радіодиктанті національної єдності, як і в житті, не треба боятися робити помилок, а головне взяти в цьому участь, написати його разом. Буде писати хлопці і дівчата з фронту, будуть писати цивільні, будуть писати українці за кордоном. І це буде година нашого з вами спільного досвіду і ритуалу. Тому я на нього чекаю і почуємось двадцять п'ятого жовтня.
Тож закликаємо всіх наших слухачів доєднуватися, брати участь в цій дійсно вже традиції українського радіо, радіодиктант національної єдності. Ще раз нагадаю, двадцять п'яте жовтня, одинадцята нуль нуль. Доєднуйтеся, зможете побачити це, почути на різних платформах Суспільного, це телебачення, радіо, діджитал. Ну а я дякую, пане Павло, вам за участь в нашій сьогоднішній програмі, в нашому сьогоднішньому етері. Нагадаю, що гостем був Павло Вишебаба, письменник, музикант і військовий шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Залишайтеся надалі з нами.